Щороку фастівчани приходять на міський стадіон, щоб помилуватися нашими випускниками. І, як завжди, вже традиційно їх вітають, на них покладають надії, нагороджують золотими та срібними медалями за високі досягнення у навчанні. Якщо ж на останньому дзвонику Фастів ТВ цікавили плани на майбутнє випускників, то наразі стало цікаво, скільки коштує зараз випускний, а саме вбрання та образи, на які із року в рік приходять дивитись фастівчани.
Дівчата, скажіть, в яку ціну обійшовся вам випускний наряд ваш?
Приблизно тисяч 8. Ну, у мене трошки менше, приблизно тисяч 5, я думаю.
Зрозуміло. Як ви думаєте, це дорого на даний час чи не дуже?
Ну, враховуючи ціни, так це недорого, я вважаю. На сьогоднішній час це недорого.
Ну, мені влізло це все, ну, до 4 тисяч.
Я думаю, в наш час зараз це для кожного випускника дуже дорого. Сукню шила в минулому році. Тобто мені було легше в цьому році.
Тобто ти запаслася заздалегідь?
Да.
Три штуки. Три штуки ровно так. Откинув і все.
Зрозуміло. Як ти думаєш, це дуже дорого на даний час, чи все-таки це не такі вже великі гроші?
Ну, отак, якщо зі сторони, то це, ну, це да, дорого. А так, якщо, ну, це один раз в житті, то можна і.
Можна і погуляти.
Да.
Якщо хочеш добре виглядати, то, думаю, на це потрібно викласти чималу суму. Так що хочу сказати, що, ну, коштів трошки було потрачено, так.
Трошки вдарило, так?
Трошки є, так.
Скажи, будь ласка, якою ціною чи, ну, як дістався тобі образ на випускний вечір сьогодні?
Завдяки мамі, тату.
Завдяки мамі, тату.
Да.
А як ти думаєш, дуже багато коштів вони витратили?
Да.
Дуже багато, так?
Дуже багато.
Тобто святкувати випускні вечори зараз не дуже і дешево.
Ну да.
Ну нічого не можна сказати, всі як один були чудові, але краса потребує жертв, у даному разі батьківських коштів. Після стадіону усі пани та панянки роз'їхалися по кафешкам. Світанок із випускниками ми не зустрічали, тому зіпсовану красу не бачили. Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Віталій Філіпов, Fastiv.TV.